Доброго дня, любі наші читачі! Вас вітає бібліотека Євгена Кравченка, яка ще багатьом відома як Оціум п'ятдесят один бібліотека на Русанівці. І ми сьогодні з вами будемо відзначати такий дивовижний день. Сьогодні, якщо хтось не знає, а я думаю, що багато з вас не знає, що є такий день, день «Намалюй пташку». Тож ми сьогодні будемо не читати, а малювати. Що ж це за день такий, звідки він пішов і що треба робити в цей день? Взагалі-то просто намалювати пташку, або для чого це зробити? Тож у цього дня «Намалюй пташку» є своя історія. Правила участі в відзначенні цього дня дуже прості. Треба намалювати пташку і подарувати її будь-кому. Якщо когось зупиняє невміння малювати, то це нічого страшного в цьому немає. Ми теж не художники, але ми спробуємо з вами це зробити. Навіщо це робиться і для чого треба сьогодні малювати пташку та ще й комусь її дарувати? У цього дня, у цього свята є своя історія. Колись ще в далекому, вже можна сказати, тисяча дев'ятсот сорок третьому році у шпиталі лежав собі солдат, який після поранення був у тяжкому стані, і він був у лікарні. І до нього прийшла відвідати його, його маленька племінниця. Вона бачила, що він якось засумував, в нього був не дуже гарний настрій, але сама така атмосфера була ж не дуже приємна, мабуть, у шпиталі. І вона, щоб якось його підбадьорити, запросила його намалювати для неї, намалювати пташку. Він сказав: я не вмію малювати, як ти це можеш мені це таке пропонувати? А, але ж таки вона сказала: ну, будь ласочка, мені дуже хочеться, щоб ти намалював мені пташку. І він, як міг, намалював їй цю пташку. Йому, ну, він теж не був не художник, вона, мабуть, вийшла в нього кумедна, бо вони разом з нею посміялися з цієї пташки. І він цей малюночок повісив на стіну над своїм ліжком. Інші солдати, які це бачили, теж <laughs> трішечки посміялись, але коли вона приходила, вони теж малювали пташку і теж вішали свої малюночки. Але у цієї історії декілька сум, сумна така стрічка подовження. Минуло декілька років, і ця дівчинка, звали її, до речі, Дорі Купер, вона загинула, загинула під колесами автомобіля в автокатастрофі. І коли з нею прощалися, то і ті солдати, хто її знав, і медичні працівники, вони всі принесли свої малюнки, малюнки цих пташок. І з того самого дня, в день, коли народилася ця дівчинка, її день народження був восьмого квітня, в цей день започаткували в Англії таку традицію малювати пташок на знак того, щоб подарувати комусь частиночку, часточку свого тепла, своєї радості, свого добра і поділитися добрими почуттями з навколишнім світом. Тож я пропоную і вам зараз приєднатися до нашої акції Дня «Намалюй пташку» і намалювати пташку. Я скажу, що ми, ще раз повторюсь, ми не художники, але ми з вами спробуємо це зробити. Ми взяли за зразок малюночок, зараз я вам його покажу. Ось так. І ми будемо з вами малювати пташку. Тож починаємо. Я думаю, це не дуже складно, якщо виконувати такі рухи, які ми собі вже на, на, так зробили трішечки. Тобто робимо таку пряму лінію, ось так. Я думаю, це не складно. Це в нас тут буде такий хвостик, так? Продовжуємо. Це буде пташка в нас така, так? Щоб зробити в неї крильце, ми знов-таки зробимо так. Я думаю, це не складні рухи, ми е, вибрали такі нескладні деталі, щоб всі могли приєднатися і всі зробити свій такий малюночок. Ось так робимо так. Тут коло, це в нас буде око. Так? Щоб його якось, вона в нас була така більш цікава, ми ще зробимо їй такі прикраси. Можна, кожен може на свій смак робити свою гарну, чудову пташку, щоб вона була весела, добра, позитивна. До речі, наша бібліотека знаходиться на Русанівці. Це такий чудовий район Києва, де е, завжди можна почути, як співають пташки. І, до речі, пташок тут дуже в нас багато. І якщо е, говорити про пташок, то на Русанівці навіть є пам'ятник, пам'ятник пташка, е, якщо не, не правильно скажу, е, пташка на кубику. Вона знаходиться на Русанівській набережній, її можна побачити.
побачити цю скульптурку веселої такої пташки, яка собі сидить. До речі, біля неї дуже люблять фотографуватися. А ми ось так продовжуємо з вами. Це ми вже від пташки відхилилися, вже такі прикраси робимо, листячко таке зробимо. Адже що ж у нас буде пташка одна? То треба, щоб їй було тут цікаво, щоб вона була в гарному настрої, дарувала позитив, то ми її будемо малювати з такими е, гілочками, листячком, можна ще квіточки додати, це ж весна. І у нас буде така пташка з гарним настроєм. Ну, щось таке в нас вже виходить. Давайте ще отут додамо такі, такі теж листочки у нас будуть. Отак десь приблизно, так? А, ну, давайте спробуємо тепер нашу пташку якось прикрасити. І тут вже ваша фантазія включається на повну, як то кажуть. Мені здається, що чим яскравіше буде ця пташка, тим вона буде веселіша, позитивніша і гарніша. Ну, в мене є такі кольори. Можна, до речі, використовувати і гуаш, і олівці, і фломастери. Але е, наша бібліотека запрошує всіх-всіх-всіх приєднатися до цієї акції, до цієї, до цього такого цікавого заходу і намалювати пташку. Але не просто намалювати, а намалювати і подарувати близьким, близьким людям. Уявляєте, як це буде приємно? Як це буде приємно, коли ви прийдете сьогодні до когось в гості і подаруєте малюночок. Я розумію, що зараз такі часи, що не дуже то й в гості підеш, але ж зараз сучасні гаджети дозволяють сфотографувати ваш витвір мистецтва, не побоюся цього слова, сфотографувати його і переслати близькій людині. Мені здається, це буде дуже приємно. Дуже приємно, тому що зараз е, ми всі користуємось гаджетами, пересилаємо якісь е, малюночки, які вже м, такі стандартні, до речі, на свята всі вже звикли, всі вже звикли пересилати малюночки, які є в, в мережі, в інтернеті. Вони, вони, звичайно, вони красиві і вони чудові, але, на мій погляд, вони трішечки, ну, як би так сказати, не живі, вони холодні. А от якщо ви самі зробите чудовий малюночок і самі його відправите своїм близьким, то вже буде цікаво. Тобто ось таким чином ми розмальовуємо нашу, нашу пташечку, щоб вона була красива, щоб вона була позитивна і гарна. Тут вже ваша фантазія, як вона вже вам дозволяє сміливості. До речі, якщо ви будете малювати таку пташечку з маленькими дітками, можна використовувати не лише пензлики і олівці, а й якісь підручніші засоби. Наприклад, взяти якісь, ну, можна взяти вушні палички і їх так зв'язати, і якщо їх в гуаш або в акварель намочувати і ось такими рухами робити, будуть такі відбиточки цікаві, цікаві відбиточки робитися. І діти дуже люблять такі нестандартні рішення. Ну, якщо взяти, от ми візьмемо якісь палички, так зв'яжемо і будемо от такими рухами робити, воно будуть як такі як квіточки робитися. І це дуже, дуже цікаво і дуже приємно це робити. Тож, насолоджуємось процесом. Бачите, щось таке в нас виходить. Весела така, весела пташка. Ну, так додамо тут ще блакитного, така буде блакитна в неї. Ну, ми малюємо велику таку, щоб показати такий, щоб було видно, що ми витворяємо тут. А взагалі-то на невеличкому аркуші це буде більш акуратніше і симпатично. Коли народжується такий, такий малюнок з такими пташками, о, до речі, можна олівець використати. Давайте спробуємо оце зробити олівцем. Так, це олівець у нас пішов в ход. Так, а, око. Давайте зараз таке око зробимо. Це так.
А, може, не дуже професійно, але, як то кажуть, від душі. Ну, така весела пташка. А, далі, далі розмальовуємо, зафарбовуємо це. На чому ж вона сидить? На якоїсь, на якихось гілочках. Ось такі гілочки тут можна гуашю, можна акварелью. Як кому забажається, хто чим любить більше малювати. Ось так народжується наш малюночок, наша пташка. Так, зараз листочки. Ну, листочки зеленим зробимо фломастером, але знов-таки можна робити акварельними фарбами, акварельками, гуашшю. Так. Ну, і ми ж все ж таки бібліотека, так? Тому, якщо ми бібліотека, ми вам зараз іще віршика прочитаємо. Віршика про пташку Миколи Вінграновського. Він пише такі віршики для дітей, але, але приємно почути про пташечку. Ми зараз пташечку малюємо, так? Далекими світами, вночі і по ночах, горбатими морями летів додому птах. Його маленька, його мала голівка боялась над крилом, та зацвітала гілка блакитно-білим сном. І птах сказав до себе, до вітру на крилі, нам лиш летіти небом, а жити на землі. Тож ми живемо на цій землі, і, до речі, я хочу сказати, якщо ми живемо на цій землі, давайте будемо її теж любити і поважати, не забруднювати, не кидати сміття, адже і пташкам це не сподобається, так? Пташки, вони ж теж оселяються там, де красиво, де немає бруду. А якщо немає бруду навкруги, то немає бруду і у власних серцях. Ось така в нас пташечка виходить. Ну, так. Ну, давайте ще тут додамо такі красиві, наче буси в неї будуть.
Ну що, можу сказати, що наш день «Намалюй пташку» не пройшов дарма. Ось таку ми пташку намалювали. Ми її обов'язково подаруємо гарним людям. Вона, вона велика, але якщо в неї ми ще щось домалюємо, вона буде така дуже, дуже весела і приємна пташка. Тож всіх вас вітаю. Вітаю з гарною погодою, з весною, з чудовим настроєм. Хай у вас у всіх буде чудовий настрій. І малюйте, даруйте, і нехай у всіх у вас буде все-все добре. Ну і, звичайно ж, не забувайте відвідувати нашу сторінку у Фейсбуці Оціум п'ятдесят один, бібліотека на Русанівці. Ми для вас завжди щось цікавеньке будемо робити. На все добре!